Напередодні вихідних із метою відзначення 70-ї річниці карпатського рейду Прикарпаття відвідав лідер комуністичної партії Петро Симоненко. Урочисті заходи не минули без інциденту. На місці події побували і наші журналісти. Святкування 70-ї річниці карпатського рейду стало однією із резонансних подій. Одні хотіли святкувати, інші намагалися їм в цьому перешкодити. Ми сьогодні тут, щоб не дозволити розкласти оці червоні шмати. Щоб вони тут на нашій землі, на Двірнянщині, на Бандерівщині, де, корін... де є земля, яка пролита кров'ю українцями, мільйони українців, і вони будуть тут розставляти свої червоні шмати. Не буде цього, ми не дамо цього зробити. Все почалось доволі мирно: покладання вінків до пам'ятника, розмови про історію та спогади про героїв партизанського руху під час Другої світової війни. Сьогодні ми святкуємо, відзначаємо 70-ту річницю річницю унікального рейду радянських партизан, які напередодні найпотужнішої і найсерйознішої битви у роки війки вітчизняної війни на Курській дузі зробили неймовірне. Такого в історії взагалі немає. Декілька хвилин спокою, а далі провокаційні гасла та сутички між двома політичними силами. Да так стояти. П'ятий. Три, п'ятий. Знову же бійка. Це не у вас, блядь. О, фонтан, б, о, фонтан. Ти бачиш, куди стоїть? Пробовав стоїрати. Я ж можу кудись пробовав стоїрати. Організатори святкувань запевнили, що діють згідно закону, і жодних конфліктів з їхньої сторони заплановано не було. Ну, в цілому, в рамках чинного законодавства, ми завжди проводимо міроприємство і не створюємо конфлікти, а наші опоненти хочуть нас винудити на цей конфлікт. Протилежна сторона мала свої думки стосовно учасників дійства. Найгарячішою точкою зіткнення двох політичних сил стало місто Яремче. Штовханина провокаційні лозунги супроводжували скиданням яєць та камінням. Святкування 70-ї річниці карпатського рейду завершили ж бурляєм яєць, в лідера комуністичної партії Петра Самоненка та людей, які покладали вінки та квіти до пам'ятника героям. Ольга Гризів Ігор Попик, новини телеканал РАІ.